Жити у хоромах за копійки – мрія багатьох. Що ближче до зими, то ширше доводиться розтуляти гаманець, адже ціни на житло злітають до небес. Найскладніше із придбанням нерухомості саме ужгородцям. Позаяк обласний центр Закарпаття входить у п'ятірку міст із найдорожчою нерухомістю в Україні.
Цінова політика по регіонам, ну, перше місце це поки що держить Київ, Харків, Дніпропетровськ, Львів, Ужгород.
Попри те, що ціни на нерухомість порівняно з минулим роком зросли, попит на житло не втратив своєї актуальності. Сьогодні однокімнатну квартиру в новобудові Ужгорода можна придбати за двадцять тисяч доларів і вище. Якщо ж така квартира знаходиться у вторинному користуванні, то її вартість знижується до вісімнадцяти тисяч умовних одиниць.
Є попит не лише місцевого населення, є попит людей, які приїжджають з інших регіонів <clears throat> до нас, так. Хтось приїжджає на постійне місце проживання, хтось приїжджає на якийсь короткий період, хтось просто інвестує, щоб мати житло, скажімо, в місті Ужгороді. Місто Ужгород, ну, скажімо, чарівний, чарівне таке містечко, яке нравиться не лише мешканцям цього, ну, корінним мешканцям Ужгорода, да, а і, скажімо так, бачимо вже на сьогоднішній день і людям, які приїжджають до нас в гості, потім повертаються сюди.
А от число афер із житлом в Україні досягло свого піку. Сьогодні чи не кожний другий громадянин, який є власником нерухомості і бажає її придбати або продати, може стати жертвою махінацій.
Ось, якщо порівнювати витрати на первинну нерухомість з ціною на аналогічне житло на вторинному ринку, різниця може сягати всього десять-двадцять відсотків. До того ж, деякі забудовники дають можливість своїм інвесторам виплачувати суму поетапно, тоді як на вторинному ринку вам доведеться заплатити всю суму одразу. Тим паче, після підписання угоди зненацька може з'явитися співвласник квартири, родичі, які претендують на спадщину, або з'ясується, що нерухомість і взагалі не належить людині, якій ви заплатили гроші.
Позиція до потенційних покупців звертатися до агенцій нерухомості, які є по факту на, на сьогоднішній день зареєстровані в Ужгороді чи, чи в інших місцях. Да. Ну, це, це більше є перевага цього, що ви звернулися до людей, які займаються своєю, своєю справою, да, які по факту на ринку нерухомості знаходяться вже не перший день. У них є юридична адреса, це люди, до яких ви зможете звернутися з тими чи іншими питаннями і через певний період часу.
Рієлтори Ужгорода стверджують, що околиця міста залишається найпривабливішою для покупців. Найчастіше цікавляться житлом у мікрорайоні «Новий район». Забудовники тут ведуть будівництво нових житлових комплексів. Примітно, що більшість із новобудов комфорт-класу і ціна в них не така кусюча.
У нас квартири трошки дешевші, тому що люди можуть самі робити оздоблення своєї квартири. Ми задоволені тим, що ми співпрацюємо із місцевими інвесторами, тобто людьми, які живуть в Ужгороді, і з людьми, які живуть в Закарпатті. Дуже багато у нас Інвесторів, покупців квартир саме з Закарпатського регіону, але і з України всі теж люди приїздять, і, і з Харкова, і з Криму, і з Києва, і з східних районів теж приїздять до нас і купують у нас квартири.
А от прогнозоване валютне зростання цін на нерухомість все ж таки очікується з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вирішальних чинників кілька. Перший – дві тисячі дев'ятнадцятого чергові президентські вибори, а другий, швидше за все, вирішальний – зняття мораторію на продаж сільськогосподарських земель.